Друзі, всім привіт! Бажаю здоров'ячка. Ну, якщо по традиції вже, Миколаївич на зв'язочку. Люди, сьогодні тема нашої розповіді буде з вами. Хочу я з вами поділитися своїм досвідом розхідники. Які ж саме розхідники я використовую для своєї риболовлі на флет-метод. Так, друзі, змінив я ракурс нашої зйомки саме для того, щоб ви краще бачили, якими розхідниками я користуюсь. Я вам буду все показувати зблизька, щоб ви розуміли, що до чого. Це все те, що я використовував на своїх риболовлях, за це все я вам зараз потрішку розповім. Звісно, що флет-метод розпочинається з флет-методних, з флет-методних кормушечок. Годівнички. Я використовую в даний момент отакі от годівнички а-ля Престон. Це наш виробник, роблять хлопці самі. Гарна кормуха, нічого не можу сказати. За свої кошти, за свої там двадцять п'ять-двадцять сім гривень відпрацьовує на ура, просто-напросто. І також іще є отакий ось у мене вид годівничок. Це годівнички іншої фірми, їх дуже багато, і профмонтаж, різні виробники. Але що одне я вам хочу сказати, як ви бачите, форми доволі різні. В принципі, воно є еліпсом формою, є крапелькою форма, але що хочу вам сказати, у вас потрібна бути топтушка саме тієї годівнички, саме тієї фірми, яку ви використовуєте. Чому так? Тому що, наприклад, якщо в мене годівничка еліпсної форми, а я візьму годівничку краплинки, то звісно, що гарно пелець я вже туди не зіб'ю. Це можна зробити так, але це буде не дуже зручно. Якщо варіантів немає, використовуйте те, що у вас є, але рекомендую так, щоб у вас були саме і годівнички, і топтушечки однієї форми. Також в своїх риболовлях я використовую лідкор. Звісно, що годівничку можна вішати прямо на жилочку, протягувати без всяких проблем. Так теж рибалки роблять, це в кожного індивідуально. Але коли я рибалю на коропа, це обов'язково, щоб був лідкор. Чому саме так, поясню? Тому що короп е, має шипи, має пилки. Ну, я думаю, риболови розуміють, про що я кажу. Щоб він у вас не зрізав е, вашу годівничку з гачком і не пішов гулять, куди йому потрібно, тому я використовую лідкори. Лідкори, лідкори я використовую отакі от мікадовські. Я купляю готові, люди, я не заморачуюсь. Хто хочуть, самі люди в'яжуть, все без всяких проблем. Це все можна зв'язати, для цього є голочки спеціальні, в'яжуться лідкори, все це дуже легко, дуже елементарно. Ну, я не заморачуюсь, я використовую отакі от мікадовські і використовую отакі от від Технокарпу.
Що хочу за ці сказати. Мені, наприклад, більше подобаються лідкори Технокарпу. Чому? Вони мають е, свинцову, свинцовий сердечник. Це є немаловажно. Вони, лідкори, поділяються на два види. Це з сердечником і без сердечника. Я використовую тільки з сердечником. Для того, щоб коли ваша кормушечка падає на дно, щоб ваш лідкор не тіліпався як тряпка десь, він, він лягав також на дно з годівничкою. Отакі от лідкорчики я використовую. Технокарп я дуже задоволений, дуже класні лідкори, без всяких проблем. Але лідкори, вони саме от Технокарп, зараз вам покажу, і Мікадо. В чому різниця? От лідкор Технокарп, як можете бачити самі, він має дві петелечки. Дві петелечки. Все. А от, наприклад, лідкор Мікадо, він вже має на кінці швидкоз'єм, зразу зроблений швидкоз'єм. Це не є проблема. Швидкоз'єм ви вдіваєте петля в петлю, просто банально, як ми це все знаємо, цей вузол. Петля в петлю, швидкоз'ємчик, і все у вас далі гарно виходить. Ну, я використовую Технокарп, мені подобається більше. Наступним, друзі, розхідником, яким я обов'язково користуюся, це будуть отакі от резинові відбійнички. Як можете бачити самі, вони у мене є на кожному монтажі. І тут, і тут. Ну, ось, як бачите, на кожному монтажі є цей резиновий відбійничок. Для чого він ставиться? Зараз вам поясню. От є два монтажа, якими я користуюсь. Це скользяк. Просто, бачите, скользить, гуляє. І коли при закиді ви будете робити закид, щоб ваша кормуха не билася об швидкоз'єм і не розбивала його, вішається отакий резиновий, ну, бустерочок назвемо його, відбійничок. Тобто при ударі, коли йде е, кормушка б'ється об ваш швидкоз'єм, вона б'ється об резиновий оцей відбійничок. І нема нічого страшного, вона його не розбиває, все виходить добре, все гарно. Якщо ви використовуєте глуху, глухий монтаж, отакий от, наприклад, як у мене, тобто зверху у мене є штопорна бусина, ось вона, як можете бачити. Тобто ви затягнули це все до відбійника, до свого резинового, і все, ваша кормуха з вашою стабілізаційною трубкою, вона вже нікуди не дівається, вона не гуляє. Я використовую і такий монтаж, і такий монтаж.
Як ви вже звернули увагу, ще раз кажу, у мене є декілька монтажів, якими я користуюся на риболовлі. Як бачите, ось просто годівничка вдіта на лідкор і все. Лідкор до ліски, і без всяких проблем все це можна працювати. Але, друзі, я використовую ще свої монтажі за такими стабілізаційними трубочками, як бачите. Для чого вони потрібні мені? У мене на моїх озерах на водоймах багато є мулу. І стабілізаційна трубка ця не дає провалюватись вашій флет-методійній кормушечці. Тобто, ну як сказати, вона провалюється в мул, звісно ж, це естественно. Але стабілізаційна трубка краще втримує їх на поверхні. Більший, більший радіус супротиву. І от для цього я використовую от такі от стабілізаційні трубочки. Вони продаються в пакетиках, також по десять штук, вісімнадцять сантиметрів. Все просто. Стабілізаційна трубка вставляється у, знімаєте пильничок цей, вставляєте стабілізаційну трубочку. Зараз я вам покажу це все наявності, як воно працює. Все. Ось, будь ласка, будь ласка, готова ваша оснастка. Отаким от чином використовую стабілізаційні трубки. Для в кого є на озерах мул, на водоймах, рекомендую. Також друга дія цієї стабілізаційної трубки, коли ви кидаєте сам флет, він у вас практично не виляє. Стабілізаційна трубка дає стабілізацію під час польоту, і ваш флет відправляється рівненько, так як він повинен і летіти. Оце для чого я використовую стабілізаційні ці трубочки. Наступним елементом нашого розхідника будуть отакі пильнички. Ну, я вам скажу так, ціляком я їх не використовую, ці пильники. Я відрізаю маленький кусочок від нього, зараз вам покажу наявно. Ось дивіться. Маленький кусочок, його можна вдівати, цей пильничок, повністю ціляком вдіваєте на ваш повідець. І таким самим чином, коли ви на швидкоз'єм вділи повідець, потім пильником це все діло раз і затягли. Ну, не знаю, мені незручно, люди. Я звик, щоб повідець був м'якенький, щоб він мог гуляти від самого швидкоз'єму. Цей пильничок, він трошки дає жорсткість, але у кожному своє, хто хоче, може використовувати так, хто хоче, може цей вдягати пильничок повністю ціляком. Але отакий розхідник обов'язково потрібен також у вас бути.
Наступними розхідниками я хотів би з вами поділитися, це резинові отакі трубочки, вони тонесенькі йдуть. Для чого вони потрібні, люди? Коли ви саме будете в'язати ваш повідець, ви відрізаєте міліметр, півтора міліметрика, і це у вас ця трубочка існує для в'язання волосу. Волос буде саме втримуватись на цій трубочці. Зараз вам покажу докладніше. Ось дивіться, для чого існує ця трубочка. Бачите, де вона знаходиться? Ось ця трубочка. Ви також нею можете коригувати довжину вашого волоса. Тобто, якщо вам потрібно під крупнішу насадку, а ви бачите, що у вас волос коротенький, ви можете цю трубочку здвинути трішки далі, і у вас увеличиться довжина волосу. От для цього потрібен цей розхідник. Отак от. Наступним розхідником, який обов'язково також потрібен у вас бути, це штопорки. Як бачите, я використовую штопорки безколірні. Ну, мені подобається. От, от дивіться, от у мене було дві отаких ось рамочки. От за весь сезон я використав буквально ось пів рамочки. Тобто, якщо арифметично порахувати, ну, я думаю, на наступний рік мені цього взагалі достатньо. Я використовую безкольорові штопорки. Мені так подобається. Хтось використовує жовтенькі, хтось помаранчеві, хтось червоні. Кому що подобається, люди, це не принципіально. Я з вами ділюсь своїм досвідом і розказую вам, що е, я використовую на своїх риболовлях. Також можна використовувати, люди, для того, щоб, зараз вам покажу. Якщо у вас немає, наприклад, голочки для пупапів, вафтерсів, за голочки ми з вами також ще підійдемо до цього питання. Якщо у вас немає голочки для того, щоб вдягати на ваш волос пупап, вафтер, баланс, я використовував, ну пробував, мені просто чисто по приколу було, я пробував от такі ось голочки. На гачок не дивіться, будь ласка, це з іншої опери. Отакі ось голочки п'ять-вісім міліметрів, також фірми Technocarp. Гарна штука, гарно себе зарекомендувала, але що я хочу сказати, інколи, інколи вони злітають. Е, тобто голки залишаються на місці, пардон, не так сказав, злітають попапи вафтерси. Чому? Саме коли в воді знаходиться ваш попап, вафтерс або баланс, вони мають е, таку, таке свойство роз, е, ну, збільшуватись у розмірах. Ви вділи, воно тримається все. І якщо у вас буде силовий закид, е, і ви не втоптали в топтушечку ваш там баланс чи що, також може відлетіти. Але також це має своє життя. Хто є люди з обмеженими можливостями, Рекомендую. Дуже класна річ, п'ять-вісім міліметрів, більші не потрібні і менші також. Саме нормально для восьмиміліметрових балансиків, для восьмиміліметрових пупапчиків, для вафтерсів. Дуже класно придумали цю річ. Друзі, використовую отаких от дві голочки. Однією голкою обойтись, ну, просто нереально. Чому, поясню зараз. Одна у мене голочка від корди, друга у мене голочка від Фокса. Е, голочка від корди ідеально підходить для попапів вісім, десять, дванадцять і більше, і більше, так само для балансів. А от, наприклад, у мене є такі приманочки вафтерси п'ять на вісім, шість на чотири, то ця кордовська голочка, вона вже їх просто розламує. Для цього я купив фоксовську голочку, вона ще тоньша, ніж кордовська. І от для мілких, супер мілких приманок, отаких там як вафтерси міленькі, от потрібна сама-сама-сама тендітна голочка, сама-сама тонесенька. От такі ось дві голки перекривають повністю всі ті приманки, які я показував вам у попередніх відео. Отакі от дві приманочки. Вони є аналоги. Не, я не кажу, що потрібно там брати тільки Fox або тільки Корду. Вони є аналоги, і на AliExpress продаються такі ж самі аналоги, тільки в рази дешевші. Ну, я для прикладу вам скажу, от, наприклад, отака голочка фоксовська, вона в нас коштує п'ять євро. Отака сама голочка, тільки без на, ну, назви Fox, ось вона написана. Така сама голка на AliExpress коштує там п'ятдесят центів. Приблизно. Так що, ну, тут дивіться самі. Ось я год відкористувався. Да, хлопці деякі кажуть, що ламають ці голочки. Тьфу-тьфу, я ще жодної не зламав. І повністю мої потреби вони закривають. І, мабуть, сама найболючіша тема – це гачки. Так як я й казав, одним гачком і одною приманкою все не обійдеться, друзі. Під кожні умови потрібні свої гачки, під кожні умови потрібні е, свої монтажі. Зараз ми з вами цю тему розглянемо. Що саме, як завжди, як я вам кажу, що я використовував, на що я ловив. Починав я ловити сезон на Golden Catch. Отакий от е, два види крючки. Це в нас е, Crank і White Gape. Як бачите, може по стільки осталося гачків в моїх пачечках. Не зложилось у мене з кренком, White Gape залетів на ура. Це гачки покриті тефлоновим покриттям, вони мають тефлонове покриття. Що таке тефлонове покриття? Вони злегшують гачок. Він е, робиться дуже-дуже легенький. Рекомендую White Gape Дуже класні гачки я використовував восьмого номеру. Але потім вже в процесі риболовлі я зрозумів, що восьмого номеру мені якби і малувато, і я почав для себе підбирати альтернативу. Потім заказав от вісімку Golden Catch теж, Carp Hit Carbon. Також гарні крючечки, але ці гачки без тефлонового покриття. Трошки, трошки зовсім інша е, ситуація. Чому я саме кажу, що потрібно мати багато гачків, люди? Я вирішив для себе так. Для того, щоб не різати там оті пупапи, вафтерси, баланси, я під кожну свою приманку я обрав гачок. Одним гачком, наприклад, можна перекрити три, там, п'ять приманок. Можна таке зробити, да, якщо ви підберете презентацію, яка вам потрібна, можна зробити, можна підібрати. Потім я, друзі, переїхав на Хірісі. Знаю, можете мене там заплювати, але скажу так, ці гачки мають своє життя, мають сенс існування. Я взяв, як ви бачите, вони є різних кольорів. Зараз я вам поясню, що це за кольори і чому вони так відрізняються. От, наприклад, візьмемо жовтий колір. Це в нас форма гачка буде White Gape. Стандартний White Gape, на який ось я ловив. От оці гачки, вони дуже між собою схожі. Golden Catch і оці Хірісі дуже схожі. Хірісі також зроблені з тефлоновим покриттям. Тобто вони облегшують гачок. Він не ржавіє, він не гніє, нічого. Тефлонове покриття захищає ваш гачок від будь-яких зовнішніх, е, зовнішніх серед. Тому що є такі гачки, я бачу такі гачки, що вони були дві риболовлі, і потім, потім вони просто біля вушка вони почали гнити, або біля жала, вони почали ржавіти. Мене це не влаштовує. Мій гачок не повинен гнити, не повинен ржавіти. Отака от форма, як я вже сказав, White Gape я використовував. Дуже суперові крючки, я їх вам рекомендую. Також я заказував форму Кренк. Ну, я думав, може з цим кренком у мене щось піде. Не пішло, друзі. Також не пішли в мене ці гачки. Як бачите, самі там уже в мене всередині готові, нав'язані повідці, все. Але не пішло. От просто не пішло, не, не знаю, не розумію чому, але моя риба саме на цю форму гачків клювати не хоче. Чому ж я вам і кажу, що одним гачком ви не обійдетесь.
Потім я заказав гачки форми клав. Отакі ось гачечки. Також шостий, восьмий номер. Хто не знає, я вам зараз, зараз покажу форму клав. Зараз, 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 одну хвилиночку. Так, ні, це у мене Fox. От дивіться, також фоксовський гачок. Зараз покажу вам клав, форму клав. Ось, ложу вам саме верхній його. Ось, як ви бачите, ось стандартні wide gap і ось форма клав. Пробував я також ловити на цей гачок. Ви знаєте, що мені сподобалось, що саме оцей от піддів, оцей ось, ось він, нижченький оцей ось піддів, він має тут от таку от як вершинку. От оце мені саме дуже сподобалось. Я рибалив на ці гачки, успішно рибалив, але, як мені здається, вони більше підходять для балансів десяти-дванадцяти міліметрових розмірів. Ну, це в даному етапі це мої, мої розміри. Восьмий, шостий. От саме шостий гачок, він підходить для балансів десятого. Друзі, ну за гачки трошечки ось вам розказав, все показав, якими користуюсь гачками, все той. Отака ось в мене також повідочниця, повідочниця з AliExpress. Є вони, опять же ж, різної форми, різної довжини, різної величини, але мене моя повідочниця повністю, повністю влаштовує. Сюди влазить, ну, хай, грубо говоря, там десять-п'ятнадцять поводочків. Є два відсіки для голочок, для запасних, там якісь розхіднички невеличкі туди положить. Дуже-дуже-дуже класно, мене повністю задовільняє. Друзі, ну що в завершення, значить, показав все, що мав. Це мій досвід, те, що я використовував, всі розхідники, які я маю, це все я також придбав за свої кошти, ніхто мені нічого не платить. Да, є дуже багато крутих фірм, Фокси, Корди, Шморди і так далі, тому подобне. Не буду я їх рекламувати, вони мені за це гроші не платять. Я використовував те, що я використовував. На що в мене хватало коштів, те я й купував. Хочеться вам сказати дякую. Не забувайте, друзі, за підписочку на наш канал, за вподобаєчки. Підтримуйте мій контент, щиро вам дякую за це. Ну і тоді не прощаємося. До наступних зустрічей. Па-па!